Після того, як ми з вами вже відв'язали потрібну нам висоту голінища, тобто ось моя шкарпетка вже готова, я додала десять рядочків резиночки, ви можете на ваш розсуд додавати скільки вам потрібно. Я так візуально, щоб було ніби завершено, додала і пров'язала два ряди контрастною білою ниткою, саме для того, щоб вам гарно можна було роздивитись на відео, як ми будемо закривати. Одна із найбільших проблем шкарпеток, які в'яжуться від пальчиків, завжди стосується закриття, яке воно має бути, щоб це було і естетично, і в той же час виповнювало свою функцію, не передавлювало, не стягувало ногу, щоб комфортно можна було вдягати шкарпетки. Скажу чесно, я перепробувала декілька видів. Це одні були недостатньо естетичні, інші були недостатньо еластичні. І я знайшла метод, який мене повністю задовільнив. Зараз я вам покажу, як він, власне кажучи, в'яжеться, і потім покажу вам, як це виглядає на готовій шкарпетці. На готовій шкарпетці це буде виглядати ось так. Ось такий кінчик. Він, як ви бачите, набагато еластичніше навіть, ніж блокатор. Мені дуже сподобалося. Він базується на італійському еластичному закритті краю, але це не, не класичне закриття краю голкою, тому зараз розкажу детальніше. Отже, зараз в нас на спицях резинка два на два. За класикою жанру, для того, щоб пров'язати еластичне закриття, ми розділяємо полотно. Якби ми зараз в'язали класичний італійський край, то ми би з вами міняли місцями лицьові з виворітніми петлями для того, щоб зробити резинку один на один. Тобто ми б перекидали петлі туди-сюди, міняли місцями для того, щоб у нас було не лицьова виворітня, лицьова виворітня, лицьова виворітня. Цей метод схожий, але ми будемо додавати петлі. Тобто, дивіться, я пров'язала одну лицьову. Зараз у мене йде доріжка ось із двох лицьових, так? Одну з них я пров'язала, і мені потрібно, щоб у мене була виворітня петля тут. І я її зараз буду робити ось так, із протяжки. Тобто я її додаю. Нам потрібно пройти повністю так один ряд, щоб у нас стало все полотно в ритмі резинки один на один. Зробити лицьова виворітна, лицьова виворітна. Отже, виворітню я додала, в мене є лицьова виворітня на спицях. Наступна доріжка знову лицьова, я її просто пров'язую.
Лицьову петлю, виворітня в мене також є, я також її пров'язую. І тут в мене має бути лицьова, але ви бачите, що в мене на спиці виворітня. Тобто лицьову я піднімаю протяжку і пров'язую її таким боком, кладу протяжку, щоб у мене вийшла з перекрученої протяжки пров'язана петля. Для того, щоб у нас не було дірочок. Тобто ось у мене моя протяжка перекрутилась, як ви бачите. Я пров'язала лицьову петлю, виворітня в мене йде по візерунку в полотні. Я її просто пров'язую. Лицьову просто пров'язую. Тепер мені потрібна виворітня, і я її так само додаю із протяжки, перекидаючи протяжку таким чином, щоб пров'язати виворітню петлю на перекрученій протяжці. Ось, бачите? І е, таким чином продовжуємо. Нам потрібно повністю пров'язати ряд на одній і на другій спиці, перейти на ритм резинки один на один. Я пров'яжу цей бік, цей бік, і коли завершиться мій ряд, зустрінемось тут. Отже, я пров'язала до кінця ряд, і тепер в мене ритм на спиці повністю, в, як в резинці один на один, тобто чергування лицьових і виворітніх петель, і петель, як ви бачите, ми додавали, стало більше. Що ми робимо тепер? Тепер ми діємо за алгоритмом класичного еластичного італійського закриття. Тобто нам потрібно пров'язати декілька рядів порожньої резинки. Я буду в'язати чотири таких ряди, тобто в візерунку в мене утвориться два ряди полотна з лицьового боку і два ряди з виворітнього. Для тих, хто не знає, показую, як в'яжеться порожня резинка. Тобто перший ряд в'яжеться лицьові петлі, виворітні знімаються, ось так нитка перед роботою. Зараз я пров'яжу таким чином весь ряд. Всі лицьові я пров'язую, всі виворітні я буду знімати. І так я буду рухатись до кінця ряду. Виворітню зняла, нитка перед роботою. Лицьову пров'язала, виворітню зняла, нитка перед роботою. Перед роботою, тобто ось ближче до вас. В'яжемо так до кінця ряду. Другий ряд порожньої резинки в'яжеться навпаки. Зараз ми будемо пров'язувати тільки виворітні петлі, а всі лицеві знімати з протяжкою Ось перша в мене лицьова. Тут вийде після першого і другого ряду ще дві петлі з протяжкою. Зараз в мене остання петля ось не пров'язана виворітня, нитка була перед роботою, вона просто перезнята. І тепер я перезнімаю в наступному ряду першу петлю лицьову я знімаю, але нитка тепер буде за роботою. А виворітні всі петлі я буду пров'язувати. Виворітню пров'язала, лицьову знімаю, нитка за роботою. Виворітню ми в'яжемо, а лицьові в нас відпочивають. Це буде другий ряд порожньої резинки. І потім я повторю ці два ряди. Пров'яжу ще раз один ряд виключно лицьові петлі, виворітку я буду знімати. І четвертим рядом буде ідентичний цьому, що я в'яжу зараз. Ідентичний другому рядові, де я буду в'язати виключно виворітні петлі, лицьові знімати. Ви можете пров'язати так само, як я, чотири ряди, можете за бажанням пров'язати шість таких рядів, але більше шести, я думаю, що не варто в'язати. Хіба що ви в'яжете на спицях номер два, тобто дуже тугенько і дрібна петля у вас, то ви можете по чотири ряди порожньої резинки пров'язати. Для спиць два з половиною більше шести я би не радила робити, тому що вже тоді може бути невеличка деформація полотна. Отже, зустрінемось з вами на закритті голкою. Після того, коли ми відв'яжемо потрібну нам кількість рядів порожньої резинки, ми будемо зробити класичне італійське закриття голкою. Я також його покажу, тому що не всі вміють це робити, не всі знають. Пров'язуємо потрібну нам кількість рядів порожньої резинки надалі самостійно. Отже, мої чотири ряди порожньої резинки готові. Ось так це виглядає. Тобто додалось два е, візуальних ряди порожньої резинки з лицьового боку і два з виворітнього. От коли ми пров'язували виворітні петлі, тепер ми їх бачимо з виворітнього боку ось таким чином. Коли ми пров'язували лицьові, ось вони тут. Тепер я буду закривати голкою, і для тих, хто вміє, ви робите класичне, звичайне закриття порожньої резинки голкою. Для тих, хто не знає, як це робиться, я зараз покажу. Нам потрібно відрізати нитку, яка буде приблизно як три наші окружності завдовжки. Я це роблю суто на око. Цього нам має вистачити. Ми відрізаємо робочу нитку, заправляємо в голку І починаємо наше закриття. Зараз ми з вами будемо попарно поєднувати лицьові та виворітні петлі між собою. Зараз трошки спробую пояснити на прикладі однієї петлі. Отже, ось зараз ви бачите лицьову петлю, так? Так як я в'яжу класичним методом, моя петля своїм личком, тобто ось її лицьова сторона, якби я її пров'язувала, я б заводила спицю звідси. І ось так вона би розвернулась. Тобто оце її лицьовий бік, личко, скажімо так. Це її лицьовий бік, відповідно, ось це її виворітня сторона петлі. Якщо я заводжу голку сюди, то ми розуміємо, що я заводжу голку з лицьового боку петлі. Якщо я зроблю зараз ось такий рух, то ми розуміємо, що я заходжу в петлю з виворітнього боку, правильно? Якщо я сюди зроблю, то я з лицьового виходжу, а тут картина, що я з виворіту петлі виводжу. Зараз зрозумієте, навіщо я вам це кажу. Тобто, для того, щоб зробити закриття голкою, нам потрібно поєднувати попарно, будемо поєднувати дві лицьові петлі і дві виворітні. Як це робиться? Перші дві, ось так просто, як лежать на спиці, я поєдную одразу, просто між собою і знімаю. Між ними ви можете бачити, ось не тронута на даний момент мною виворітня петля. Я знімаю все. Тепер я е, завожу голку у виворітню петлю, але роблю це нібито, бачите, яким чином, так? Тобто лице петлі повернуто зараз дивиться на кінчик голки. Тобто я заводжу з лиця петлі, поруч стоїть друга виворітня петля. За, надалі буде завжди зберігатись ось цей темп, що ми заводимо з лиця петлі, виводимо в другу через виворітній бік петлі. Тобто ось петля, і я виводжу виворітній бік петлі. Тобто буде ритм, як в резинці один на один. Лице виворітка, лице виворітка зберігатися. Але ми поєднуємо пара. Ось тут пара лицьових петель поєднується, дві лицьових. Я заходжу голкою з лицьового боку петлі, в наступну виводжу з виворітнього боку петлі.
Я не знаю, чи вам е, буде зручне моє пояснення, але я розказую так, як в свій час зрозуміла я. Тому що я довго плуталась, тут голку вставлять так чи так, куди. І коли я для себе в голові склала оцей ритм, що як в резинки один на один, лице, виворітка, лице, виворітка, лице, виворітка, але відносно сторони петлі. Тобто я зараз кажу про сторону петлі, куди я тикаю голку. Я тикаю в лице, вивожу виворітку, тикаю в лицьовий бік, вивожу виворітній. Тепер ми будемо таким чином продовжувати надалі. Тобто ось я трошки перевертаю, шукаю петля, яка вже була щойно прошита. Мені потрібно знову завести в неї голку. В неї я заводжу, виводжу в вільну, ще не прошиту, як ми вже обговорили, вивожу з вивороту. Трошки підтягуємо, але сильно не затягуємо. Тепер в мене знову пара лицьових петель. Я знову починаю з петлі, яка вже один раз була прошита. По суті, у нас зараз кожна петля буде прошита двічі. Ось цю вже один раз прошили, я її знаходжу, в неї завожу, вивожу в сусідню петлю з виворотнього боку відносно самої петлі. Вивела, підтягнула, зняла. Тепер працюю з виворітніми петлями. Заводжу з лиця петлі вже раз прошитої, виводжу в нову з виворітнього боку петлі. Підтягую. І таким чином ми з вами рухаємось до самого кінця, допоки не буде закритий в нас весь край. Одна петля вже раз прошита, в неї заходимо, виходимо з виворітнього боку нової петлі. І тепер її ж знімаємо, повторюємо з іншою парою петель. Коли ми з вами дійшли до кінця резиночки, щоб виконати тут стик більш охайнішим, що роблю я? Тобто зараз у мене всі петлі вже прошиті, як ви бачите, і ці петлі. Це останні, ось лицьова і виворітня остання. Це перша наша була лицьова. Тепер я зроблю вигляд, що я продовжую своє шиття, закриття, нібито як я це робила і щойно. Тобто я останні ось ці, останню петлю лицьову і першу поєднаю так само. Заводжу голку з лиця, вивожу з вивороту першої петлі, підтягую. І по вже прошитим петлям виворітнього боку я повторю те саме.
Тобто ці петлі вийдуть у нас ніби як двічі прошиті, але таким чином ми з вами продовжимо. Бачите, ось я підтягую і вже місце стика майже непомітне. Я підтягнула, але іноді я роблю іще декілька петельок двічі прошитих. Ви пробуйте, перевіряйте, це не має давати зайвого потовщення. Ну, тобто, коли я це роблю, то зазвичай, ось, як ви бачите, своїми очима потовщення немає. Тепер я просто буду е, намагатись ось так непомітно між якимись перемичками робити такі стьопки голкою, десь отак вводячи хаотично. Головне, щоб це було непомітно і не стягувало нашого полотна. Таким чином, просуваючись, ось іноді я можу отак навколо перемички просто обкрутити голку. Ось ви бачите, перемичка під голкою знаходиться. Я навколо неї ось так просто обкручуюсь десь в якісь абсолютно хаотичні місця. Я просуваюсь <clears throat> по порожнині цього шва для того, щоб зробити ось так. Тобто я ховаю кінчик всередину нашої порожньої резинки. Все те, що зайве, ми просто обрізаємо. І ось, власне кажучи, у нас вийшов ось такий край. Тобто стик він трошки його видно, але я вважаю, що це, ну, достатньо естетично і достатньо приховано і завуальовано проти інших варіантів, які я пробувала. Тепер, як ви бачите, розтяжіння дуже хороше, але воно не є чимось таким, що дуже кидається в очі. Це достатньо естетично, достатньо охайно. Резиночка на блокаторі ось так трошки розтягнеться, так вона у нас висушиться і буде ось така шкарпеточка акуратна. Тепер цю шкарпетку можна повноцінно відправляти в прання, надівати її на блокатор, висушувати, і вона буде готова. Я для себе залишила шкарпетки із варіантом п'ятки з клином. Ось так. Дуже зручно сидить на ніжки.